Рада вітати тебе, моя прекрасна атлетка, на каналі про фітнес, який ти не закинеш.
На цьому каналі є оновлення, і тепер за відмітку в сторіс мого інстаграм-аккаунту, посилання на яке залишу в шапці профілю, як ти займаєшся зі мною, за моїм ютубом, я вишлю тобі промокод на знижку 10% для участі в моєму закритому онлайн-клубі. Деталі в описі під відео.
Мене звати Інеса Моргунова, і я щиро вдячна вам за довіру вашого часу і вашого тіла. Це найцінніші ресурси вашого життя, і мені дуже приємно, що ви довіряєте їх мені. Сьогодні ми проведемо швидку кардіоруханку. Я нагадую, що кардіотренування абсолютно важливі для вашого тіла, оскільки вони роблять сильним ваше серце, судинну систему, а це запорука довгого тривалого життя і профілактика захворювань серця, мозку, судин, які є найбільш розповсюдженим фактором передчасної смертності, як би це все жахливо не звучало. Тому ми з вами займаємось здоров'ям. Швиденька розминка, стопи трохи ширше за плечові суглоби, і ми розвертаємо ліве коліно від себе, праве коліно залишається направленим прямо. І ми витягуємо ліве коліно вниз за носок, а ліва рука якби виїжджає зверху над вашою рукою, над вашим лівим вухом. Бачите, у вас ліве коліно їде за носок, корпус згинається в правий бік, на видиху підйом, вдих. Два рази, видих. І один вниз. І видих, ліва стопа тепер дивиться прямо, права розвертається від себе. І ви виконуєте бокове згинання в лівий бік. 7, 6, 5, 4 рази. Права рука зверху, плечі від себе. 3, 2, плечі вниз. 1. Прекрасно направили стопи разом. Звели їх одна до одної, поставили стопи по ширині тазу, зробили вдих. На видоху зігнулись в кульшових суглобах, поставили долоні перед собою, вниз, перед стопами і згинаємо по черзі праве, ліве коліно. 5, 4, 2, 1. Виводимо назад ліву стопу, ставимо ліву стопу на носочок і через ліве плече опускаємо ліве стегно, ліву половину тазу на підлогу. Права рука при цьому витягується вверх до стелі. На видиху ви опускаєте праву долонь навпроти лівої, розвертаєтесь, підіймаєте таз у вихідну позицію. Робите крок вперед лівою стопою, крок назад правою стопою, опускаємось вниз на праве стегно, витягнули ліву руку вверх, плечі відвели від себе. На видиху підйом. Повернули до себе праву стопу. Хребенець за хребенцем розігнулись вверх. Вивели праву руку перед собою, тримаємо великий палець правої руки на рівні носа і починаємо рухати головою вліво-вправо, фіксуючи погляд на великому пальчику, стимулюємо свою вестибулярку. Видих.
10. 9. Приближаємо до себе, до носа великий пальчик правої руки і віддаляємо від себе. До себе наблизили великий палець правої руки і від себе його віддаляємо. Ще раз наближаємо і віддаляємо. Наближаємо і віддаляємо. І наблизили, віддалили. Прекрасно, вивели руки по сторонах і зап'ястя ось так згинаємо, розгинаємо на себе і від себе. Я нагадую, що повноцінні тренування ви можете отримати зі мною в рамках онлайн-клубу «ФІТНЕС для всіх», який щомісяця стартує 1 числа. Це постійно оновлювана програма з чатом підтримки, да, з моєю підтримкою, де я відповідаю на ваші питання, розбираю ваші тарілки, ми ведемо щоденник харчування і де ви зможете отримати за зворотній зв'язок, підтримку і навіть трошки розбору вашого персонального запиту. Зареєструватись в онлайн-клуб можна в описі під відео за посиланням. Прокручуємо плечові суглоби всередину, зовні. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Стаємо на край килимку, стопи ставимо ширше за плечі, ширше за тазові половини, робимо присід і торкаємось правою рукою долоні. Корпус ви не скругляєте, а робите присід. І зараз у нас буде бьорпі на одній руці. Робимо крок назад правою лівою ногою, розкрили грудину з лівого боку. Видих, опустили. Все, що ви в упорі лише на правій руці. Тепер додаєте до себе вперед ліву ногу, праву ногу, і ви все ще в присіди виконуєте підйом вверх. Знову присід, права рука, крок, крок. Розкрились грудиною вверх, опустились вниз, обов'язково на видиху. Ні в якому разі не затримуємо дихання, тому що воно буде утворювати натужування. Розкрили грудиною вверх. Видих, таз підкручен, живіт сильний, повернули дві стопи до себе. І ще два рази вниз. Точка, точка. Розкрили грудину, вниз, точка, точка, підйом. І один раз вниз, спинка пряма, точка, точка, боком розвернулись і видих, поставили коліна вниз, зап'ястя тримаємо під плечовим суглобом. І на видиху ви тепер виводите ліву руку перед собою. Видих. На вдиху згинання в кульшових суглобах і розгинаємо ліве плече, тобто виводимо руку назад. На видиху згинаємо плече, розправили передню лінію тазу в одну лінію з животом. Видих, вдих, видих. В центрі вдих. На видиху перед собою руку і назад. Праву долонь ви не прибираєте, вона як була зафіксована в одному положенні, так ми зберігаємо. Видих. Вдих робимо. Витягуємось в кульшових назад, руку розвели назад. Видих. Розправляємо кульшові суглоби і ліву руку виводимо перед собою. Вдих і видих.
І ще раз вдих. І видих. Розвернули грудину через верх і, не прибираючи таз до п'яток, опустили ліву долонь навпроти правої. Підняли коліна вверх, витягнулись в кульшових і підійшли до себе. До стоп. Сегмент за сегментом розвертаємось хребенець за хребенцем. Повертаємось тепер на протилежну сторону зараз. І тепер ви будете ліву долонь ставити в опору. 5 разів. Крок, крок. Розвернулись грудиною вверх, повернулись вперед, вперед і вверх. Це у нас буде таке лайтове кардіо, бо насправді якісне кардіотренування – це момент, де ви підвищуєте пульс. І це не обов'язково стрибки або біг, це може бути будь-яка добірка глобальних вправ, тобто вправ, які залучають все ваше тіло, і ви такі трошки запихавшися ніби, да? Вверх. І ще два рази присід. Точка, точка, грудинкою розкрились. Таз підкручений, живіт сильний. Точка. І один раз вниз. Точка, точка. Розворот на ліву сторону, видих. Поставили. Тепер ви на видиху виводите праву руку перед собою. Виводите руку назад, загинайтесь в кульшових. Права рука перед собою вверх, права рука за себе назад. Права рука перед собою вверх, розігнулись повністю в кульшових. Права нога назад. Права рука перед собою вверх. Права рука назад. 2. І 1. Прекрасно. Залишаємось в опорі на плечових, на зап'ясті. Так, є плечові суглоби в опорі від лопаток, від вух до лопаток їх відтягнули. Піднялись в планку, опустились на передпліччя, не зводимо при цьому долоні. 5 разів на видиху підйом. Вдих вниз. Підйом. 4. Підйом. 3. Підйом. 2. Підйом. І 1. Підйом. Коліна вниз, сідниці до п'ят дотягнулись. Прекрасно, хребенець за хребенцем розігнулись. Підняли корпус, вверх, сідниці від п'яток. Робимо вдих, на видиху падаємо назад. 10. На видиху 9. Уявіть, що ви хочете лягти на спину повністю назад на підлогу. Через оце падіння назад. Руки витягнули перед собою. 6. Ви можете на одному довгому видиху і падати, і повертатись. Тобто, дивіться, ми зробили вдих і видих, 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 видих. І отут знову вдих. Або робити вдих і тут новий вдих. І видих, пішли вперед. Новий вдих. Оберіть для себе оптимальний варіант. Головне, щоб не було натужування. 3.
2, 1. Прекрасно. Виходимо на вчіпочки, да, на корточки. Випрямились і хребенець за хребенцем знову розігнулись. Прекрасно, робимо крок вперед правою ногою, лівою рукою ротація назад. І видих, повернули все. У вихідній позиції правою ногою крок вперед, лівою рукою ротація. Ви розвертаєте грудину від мене, да, через верх руку провели, ніби вздовж стіни рухайте грудиною і долоною. 2 і 1. Чудово, так само тепер лівою ногою крок вперед і права рука в межах однієї площини, тобто вперед, вверх, назад. Не розмахуємо по сторонах, в межах однієї площини рухаємось назад. 6, через верх 5, 4, 3, точка, 2, перед собою і 1 через верх, назад. Прекрасно. Залишаємось на центрі килимку, розташовуємо стопи у діагональному напрямку, да, як в позицію пліє. Руки розвели по сторонах і ми робимо присід вниз. І тепер з присіду підйом вверх, праву ногу виводимо в сторону і опускаємо вниз ліву долонь біля лівої стопи. Забрали себе до лівої стопи разом з правою стопою. Себе тепер розвернули і видих, підйом. Знову пліє. Руки по сторонах, ліву ногу вверх, бокове згинання і через верх закрили. Ліву стопу, лівою стопою підштовхнули до правої. Тепер розкрились лівою стопою, лівою рукою. Опускаємось, руки зі сторони виводимо вперед. Підйом праву ногу. І вниз. І до себе. Права рука вверх, права нога вверх. Опускаємось. І знову через сторони пліє. Підйом. Вниз. Ліву стопу забрали до правої стопи. Підйом і гарно розкриваємось лівою ножкою, лівою ручкою. І ще раз. Пліє. Підйом. Вниз. Прекрасно. Через верх. І підйом. І останнє вниз. Підйом. І вверх. Так, лівою рукою забираємо себе до правої стопи. І підйом. Опустили. І на ліву останній раз. Руки в сторони. Перед собою. Бокове згинання. І праву стопу до лівої. Хоп, підвели. І розкрились.
Є. Зводимо стопи до центру, робимо вдих. На видиху перед собою витягнули. Зробили вдих. На видиху опускаємо. Подякували собі за виконану роботу. Дякую за довіру. Не забувайте знімати себе на відео, відмічати мене в Instagram Stories, відмічати мій канал, мою Instagram-сторінку, ділитись враженнями, обов'язково залишайте коментарі. Це ваша найкраща вдячність для мене, ваші лайки. Допомагайте розвивати цей канал, щоб фітнесу в житті людей і здорових людей було більше. Я чекаю вас в онлайн-клубі тренувань 1 числа і до зустрічі на повноцінних, гарних, класних тренуваннях.